Медитація на відновлення внутрішнього спокою, балансу, гармонії і внутрішнього зцілення. Сядьте, будь ласка, зручніше, відчуйте опору під собою, відчуйте кожну точку дотику до опори. Відчуйте спинку крісла, на яку можна спертися. Поставте зручніше ноги, відчуйте ногами підлогу. Руки покладіть так, щоб вам було зручно і приємно уявляти образи. Шию, голову розташуйте так, щоб ви могли повністю розслабитись. Закрийте, будь ласка, очі і спробуйте розслабитись. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло, так, ніби приємна, легка, прозора ковдра накриває ваше тіло, вам стає тепло і тіло розслабляється, розчиняється напруга, і вам здається, що вам ніби хочеться трошки подрімати. Відчуйте, як розслабляються м'язи плечей, відчуйте, як плечі стають важкими і теплими. Відчуйте, як розслабляються ваші плечі. І відчуйте, як приємне тепло з плечей опускається в руки, розслабляється верхня частина рук, розслабляються лікті, розслабляються ваші зап'ястя, розслабляються кисті рук, долоні стають важкими і теплими. Розслабляється кожен палець на руках. Руки розслаблені, провисли, аж до самих кінчиків пальців. Поспостерігайте за вашим диханням. Вдих, видих. Дихання вільне, рівне, природнє. Вам легко і приємно дихається. Відчуйте приємне тепло в грудях і уявіть, маленьку іскру. Поступово іскра стає більшою, розтікається всередині вашого тіла, і приємне тепло заповнює ваші груди, заповнює область сонячного сплетіння, і це тепло опускається в живіт. Відчуйте, як це приємне розслабляюче тепло з живота опускається в ноги. Відчуйте, як розслабляється верхня частина ніг, розслабляються коліна, приємне тепло опускається нижче, розслабляючи ваші гомілки, ступні стають важкими і теплими. Відчуйте ваші стопи, ваші пальці. Відчуйте, як ваші ноги повністю розслабляються. Тепер переведіть свою увагу на спину. Відчуйте, як розслабляється поперек, як приємне тепло заповнює вашу спину, як піднімається по хребту, знімаючи всі зажими, напруження, розслабляючи хребет, розслабляючи лопатки. І відчуйте, як розслабляється середина спини між лопатками, розслабляється шия, потилиця, розслабляється голова, розслабляються тім'я і скроні. Приємне тепло спускається з голови на чоло, розслабляючи м'язи чола, стікає на обличчя, розслабляючи м'язи обличчя. Відчуйте свої щоки, вилиці, підборіддя. Нижня частина підборіддя стає важкою, губи розслаблені, язик теплий, розслабляються ніс і очі, повіки важчають, вії злипаються, очі розслаблені, ваше тіло повністю розслаблене.
А тепер уявіть собі фонтан, що стоїть в центрі саду. Його вода ніжно ллється, створюючи заспокійливий звук. Ви стоїте біля фонтану, слухаєте дзюрчання води і помічаєте, що пропорції вашого тіла ідеально гармонійні. Обличчя спокійне, умиротворене, вас наповнює внутрішнє світло, ваш погляд м'який, він сповнений розуміння і прийняття. Відчуйте, як ваше тіло ніби огортає м'яке світло. Ви спокійні, відчуваєте гармонію всередині себе і навколо. Можливо, вам хочеться умити обличчя водою з фонтану або обмити своє тіло. Якщо це так, зробіть це. Відчуйте, як приємна освіжаюча вода, не надто холодна, але й не надто тепла, очищає ваше тіло і наповнює його приємним відчуттям умиротворення. Ваше тіло наповнене гармонією. Ви відчуваєте, як вода зцілює, змиває все те, що накопичилось і лежить важким тягарем. Вода змиває це, звільняє тіло і наповнює живильною вологою. Ті місця вашої душі і тіла заповнюються цілющою живильною вологою там, де це необхідно. Цілюща вода відновлює гармонію, баланс, сили та здоров'я вашої душі і тіла. Тепер, потурбувавшись про своє тіло і душу, очистивши їх і наповнивши життєвою вологою, силою, енергією, ви знову стоїте біля фонтану.
Час навколо вас тече повільно і плавно, не поспішаючи. Ви відчуваєте цей момент там, де ви є. Ви підносите чашу під потік води, і вона наповнює її. Ви неспішно п'єте воду, спостерігаючи за кожним моментом, за кожним своїм ковтком. Відчуйте, як вода, потрапляючи в ваше тіло, розчиняє все зайве, очищає вас зсередини, наповнює ваше тіло зсередини цілющою живильною вологою. Ця вода зцілює вас, наповнює силою, відновлює баланс, сили та здоров'я. Вода наповнює вас силою природи і самого життя. Ви відчуваєте, як вона відновлює життя, енергію, силу і баланс у вашому тілі та душі. Тепер ви повільно, не поспішаючи, гуляєте по саду, озирніться навколо, пройдіться його доріжками, зупиніться біля рослин, біля дерев, вдихніть їх аромат і відчуйте їх спокійний ритм. Знайдіть серед рослин та дерев в цьому саду ті, які вам необхідні для того, щоб отримати сили, щоб отримати саме те, що вам зараз необхідно для зцілення і відновлення.
Вздовж доріжки в саду ростуть дерева з плодами. Деякі з них дозріли, інші тільки починають свій ріст. І ви, тримаючи чашу з водою, спостерігаєте, як росте плід. Повільно, даючи час для збору всього, що зміцнює їх силу, дає їм життя, дає все для росту і дозрівання. Ви зберете плоди, коли прийде час. А зараз ви берете від рослин і дерев те, що вам необхідно, спостерігаєте за тим, як ростуть і дозрівають плоди. Можливо, вам хочеться полити землю під деревами і рослинами. Якщо так, то поділіться життєдайною вологою з вашої чаші. У вас достатньо води в чаші для всього, що потребує вологи. Листя на деревах не надто великі і не надто маленькі. Вони ідеально збалансовані. Біля фонтану лежать камені, гладкі і симетричні, кожен з яких, здається, знайдений у своєму природньому місці і не випадковий. Ви оглядаєтесь навколо і бачите, що в саду панує гармонія. Він залитий теплими і холодними відтінками ніжно-блакитної води, зеленої трави, сріблястого світла і коричневих відтінків дерев. Все, що ви бачите, дарує відчуття спокою і водночас наповнює життєвістю та природністю. Ви споглядаєте свій сад, знаходите радість у тому, щоб бути тут і зараз. Ви розумієте міру і гармонію, водночас відкриті до того, щоб насолоджуватися всіма дарами життя у потрібний час і в потрібній мірі. Ваша чаша наповнена, у ній завжди достатньо води для вас і для всього, з чим або ким ви хочете поділитися. А тепер, перед тим, як покинути сад, знайдіть надійне, безпечне місце, де ви відчуваєте себе захищеним, в безпеці, де вам спокійно і комфортно.
Побудьте в цьому місці стільки, скільки вам буде потрібно. Відчуйте безпеку, захищеність, спокій, комфорт. Коли відчуєте, що вам достатньо, поступово відійдіть від образу, відкрийте очі і поверніться в тут і зараз.